До Всесвітнього дня без тютюну волонтери аквапарку «Пляж» провели креативну акцію, аби спонукати молодь відмовитися від шкідливої звички.
Ми міняємо одну цигарку на яблуко. Здорова альтернатива. А якщо людина погоджується віддати цілу пачку сигарет, то ми їй даруємо запрошення до аквапарку.
Також активісти роздавали перехожим інформаційні листівки про шкідливий вплив тютюну на організм.
Крім того, що волонтери спілкуються з людьми, які палять, пояснюють їм черговий раз, нагадують шкідли, про шкідливість тютюнопаління, тому що є багато людей, яким треба такий черговий поштовх, щоб вони все-таки відчули, що це не потрібно, що їм вони чекають, що їм хтось це має донести, хтось це має сказати. Вони, напевно, самі це усвідомлюють, але зайвий раз нагадати людям про це. І якщо навіть з цієї акції декілька десятків людей зможуть кинути палити, я вважаю, що це надзвичайно потрібно і робимо таку корисну справу.
А ще пропонували львів'янам відповісти на три запитання про здоров'я та надути повітряну кульку, яка символізує здорові та чисті легені.
Людський мозок складається на вісімдесят п'ять відсотків з води. Який фрукт складається так само з води на вісімдесят п'ять відсотків? Яблуко? Правильно.
Правильно. На цій мажорній ноті ми вам даруємо запрошення до аквапарку.
Усі, хто правильно відповів на прості запитання, отримали безкоштовні запрошення до аквапарку «Пляж».
Якби було більше таких акцій, то люди би задумалися над тим, що е, ну, це би заохочувало людей до того, аби вони кинули курити.
Підтримую, позитивно відношуся до таких акцій проти там тютюну і так далі. Потрібно це робити частіше, особливо серед молоді.
Львів'яни кажуть, Всесвітній день без тютюну – це привід для кожного курця хоча б на один день відмовитися від згубної звички.